Галицька ліга! Галицька ліга!
Візитка Чистогон, збірна Західної України.
Добрий вечір! А щоб привітати жінок з восьмим березням, нам потрібна
Бомба!
бомба!
Вам потрібна бомба! Тепер вона у вас є!
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, tema.
Вас вітає новий фронтмен команди КВН «Чистогон» Володимир Жогло!
Володь, ти трошки перепутав. В цій команді я говорю, ти десь там стоїш і мовчиш.
Максим, я вже грав за одну команду, де один чувак стояв, говорив, а я отам стояв і мовчав.
А, то ти той з бородою був?
То я той.
А!
А ти що мовчиш? Що ти скажи?
<laughs> Що, що, що? А я Альфонс.
Толік, то, що ти живеш з бабою і на її пенсію, це ще не означає, що ти Альфонс. Ну а давайте привітаємо жінок піснею.
О, в мене якраз є одна! Жіноча, правдива, мрійлива. Сьогодні на базарі за два рубля купив я ковбаси, три кілограми масла і відро червоної ікри, двадцять копійок за молоко, за сімнадцять буханка хліба, за тридцять купив апельсинів кіло, і все це свіже, тому що все це ГМГМО, ГМО, ГМГМО, ГМГМО, ГМО, ГМГМО.
І в нас випадок в сім'ї, де є маленька однорічна дитина.
Любиш маму? Любиш маму. А скажи мамі, як каже корівонька?
Мо.
Ідеш на ручки, ідеш на ручки, а покажи мамі, як ти ходиш.
Та сама сім'я в третій годині ночі, але чоловік повертається додому п'яним.
Напивсь, та? Напивсь. Ти хоча б два слова докупи можеш зв'язати?
Мо.
Руки підніми, сорочку треба зняти. До ліжка сам дійдеш? Маю дві дитини, але одна виросте, а інша ні. Ні. Всі чекають цього дня. п'яте червня, ніч перед відкриттям Євро двадцять дванадцять, міська рада, Польща, Варшава.
Що робиш, що робиш, що робиш?
Не вім, Кшиштоф, не вім.
Андрій Іванович, Андрій Іванович, правда добре, що ми в поляків притулку ще в травні попросили?
Добре, а як жінка і діти?
Вони летять.
Зі Львова?
Не приведи Господи, з Борисполя, звісно.
Рухаємося далі, у нас три бабульки під під'їздом.
А, а, іде, іде, глянь на нього, глянь на нього. Тверезесенький, з бібліотеки, з книжкою.
Дев'ята вечора, ото культурне так швидко додому йде.
Ще й, напевно, півдесятої ляже спати без музики. Я перепрошую, можна вас? На! От через таке виховане бидло, як ти, нам нема про що поговорити. Дай сімок мені, будь ласка.
Ех, верше ти мій верше! Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, бо я в алгебрі лапух. І в нас випадок в ліфті.
Пацани, ми застрягли.
Що робити?
А!
Що таке?
А!
Що таке?
Чому в нас вісім ніг?
З нами Толік!
А!
Так, так, так. А, алло, диспетчер! Диспетчер, ми застрягли! Нам терміново треба відкрити. Скільки нас?
Поки що чотири.
Але одного вже втрачаємо. Так, так, пацани, давайте вдихнемо, щоб Толік видихнув. О, поїхали, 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 добре.
Поїхали, поїхали, поїхали!
Поїхали! А зараз до вашої уваги реклама, яка всім набридла.
Ну, зараз подивимося, що це за зять.
Ай, молодець!
Жінко, неси. Неси.
Що? Мезим?
Ні, валідол, в мене дочка з бородою. Друзі, ви знаєте, на сцені стоять чотири класних пацана. А ви реально бачите трьох. А між іншим, Анатолій поправився на два кілограма. Команда КВН «Чистогон», ми поповнюємося.